Всім привіт! Ви на каналі Я Люблю Грати. І сьогодні поговоримо про мій досвід гри в гачі і як виглядає рутинний день в кожній із ігор. В кінці відео я поділюсь своєю суб'єктивною думкою, яка з ігор є найкращою та чи потрібно починати в них грати новачкам. Тож, поїхали! Першою грою, про яку поговоримо, буде Genshin Impact.
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
Тож я граю в цю гру десь майже 3 роки.
But where are those?
Це була моя перша гача гра, яка на початку мене дуже затягла. Але потім гра просто перетворилась на скіп дуже довгих, нудних діалогів, які дуже часто бувають зовсім неумісними. Особливо вони набридливі в івентах, та ще й Паймон, але це не тема нашого відео. Тож на максимальному рівні світу мій день виглядає ось так. Я спеціально залишаю персонажа біля станка, і коли заходжу в гру, роблю 3 смоли. Йду до Катерини та забираю нагороди. Коли не можу це зробити, відразу починаю буркотіти на тему, що цю смолу можна зробити тільки 5 разів, та неможливо видалити, бо я <clears throat> б кожного разу тільки так і робила би. Отже, в цьому випадку вибираю шлях, де швидко можна витратити цю смолу, або беру нагороди з івентів та закриваю гру. Чесно кажучи, я б вже не грала в неї, але мене жаба давить кожного разу кинути цю гру. Бо може вийде персонаж, який мені ну дуже сподобається, а в мене не вистачить круток на нього. Тому поки залишила ось так. Інша гра Wuthering Waves. Вона мене покорила ось цими двома красенями. Та ще тут немає Паймон. Графіка та стиль бою дуже круті. Сам сюжет цікавий, та тут можна скіпати діалоги. Почала грати з релізу гри. Можу сказати, що розробники дослухаються до коментарів гравців та з кожним оновленням роблять цю гру тільки кращою. Тож на максимальному рівні світу мій день виглядає ось так. Я спеціально залишаю персонажа біля місця добування реліквій та швидко проходжу його 2 рази. Забираю нагороди за день, та якщо в мене все закрито, то просто виходжу з гри. У випадку, якщо не все закрито, то я просиджую тут годинами. Єдиний мінус, який я наразі бачу, це те, що вони зробили новий контент дуже тяжким. І я зі своїми персонажем просто не можу його закрити. Але про це поговоримо окремо, якщо залишите коментарі внизу відео, що вам це буде цікаво. Йдемо далі. Zenless Zone Zero. Теж граю на початку релізу.
Спочатку я не хотіла починати в неї грати, але цей вовк мене підкорив. Скажіть? В цілому гра непогана, але мені більше подобаються ігри в жанрі фентезі, ніж кіберпанку. Але у кожного свої смаки. Івенти та сюжет зачепили, дуже цікаві. Може, можна скіпнути сюжетку, якщо потрібно. Головний мінус – мені дуже не зайшли телевізори на початку гри, але я була не одна така, і їх потім повністю прибрали з гри. І це добре, якщо чесно. Тож на майже максимальному рівні світу мій день виглядає ось так. Я заходжу в гру, п'ю каву, <clears throat> йду до собаки, забираю нагороду, виставляю касети в відеопрокаті, забираю мої нагороди та закриваю гру. Якщо є час та натхнення, то проходжу івенти. Остання та моя найулюбленіша гра – це Star Rail. Можливо, через те, що тут є автобой, я її так люблю. Отже, я теж почала грати на релізі гри ось через нього. Не судіть строго, але в Геншині цього дуже не вистачає. Скіпів діалогів тут немає, на жаль, але головний сюжет дуже цікавий. Побічні квести я б скіпнула. Ще в цій грі почали додавати багато діалогів в івенти, тому кнопку Skip я все ж таки додала. Але це моя персональна думка. Тож, на максимальному рівні світу мій день виглядає якось так. Заходжу в гру, вибираю реліквію, які хочу нафармити, та йду готувати собі сніданок чи пити каву. Після того, як я забрала собі нагороди, дивлюсь, що цікаво мені випало, та залипаю на цьому моменті. Підведемо підсумки. Топ-1 для мене – це Star Rail. Трохи нижче Wuthering Waves. Якщо чесно, поставила б їх на одне місце. Далі ZZZ. І останнє місце Genshin. Повторюсь, це моя думка, і у вас вона може бути іншою. Всі ми різні, тож напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме у вас топ. Якщо граєте тільки в одну гру, то напишіть, будь ласка, в яку саме. Щодо поради новачкам, в першу чергу грайте в ту гру, де вам найбільше сподобається графіка, персонажі та стиль бою. Якщо не можете вибрати з цих чотирьох ігор, то я рекомендую Wuthering Waves. Вона дуже лояльна гра. Або Star Rail. Поставив собі автобой і пішов займатися своїми справами.
Zenless Zone Zero починайте грати тільки, якщо вам сподобалась візуальна гра. Щодо Геншина, я б не починала в неї грати. Можливо, з часом вони щось змінять, але зараз ви просто закинете цю гру десь на початку. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, то лайк та підписка, щоб я могла зрозуміти, чи продовжити мені робити відео, чи ні. Всім дякую! Чао!